Наскільки важко знайти свою половинку, коли ти принцеса АТБ, як ти себе називаєш?
Важко. Важко, ти прав.
А що найбільше перешкодою є? Люди взагалі бояться до тебе підходити, знайомитись, розмовляти, чи що? Що?
Ну, ти знаєш, по-різному буває. Буває, зразу питають в мене, що ну, а можна там якось посприяти на першому побаченні, а там можна щось мені, і ось це якось нічого поганого немає, але ж я відчуваю, що може це не я подобаюсь, а гроші.
А. Угу. А скажи, а як взагалі от відбувалися знайомства твоїх залицяльників з батьками?
Як відбуваються?
Ну, це важко, це складно, люди бояться йти знайомитись.
Дуже, і я боюсь.
Боїшся знайомитись з батьками?
Боюсь знайомити, тому що був досвід не дуже приємний. І зараз в мене такий великий фільтр. Я так дуже-дуже ретельно фільтрую, а потім думаю 33 рази, чи